Да? Ви з захисниками порадилися, як ви хочете зараз поводити?
Ну, ми вину не признаємо. Ми розуміємо, що це був спецзаказ прокуратури, СБУ. Слідкували, слухали незаконно. Потім взятку спровоцирували. Її як такого тої взятки я гроші не брав, вони не помітили ці дані кошти, гроші. Не знайшли ми ніяких коштів. Все взяли, підкупили журналістів, приїхали повністю вже зарані було договорено. Братів моїх очорнили, мене особисто, сім'ю. Сьогодні об'явили підозру моєму сину, який працює в вищому спеціалізованому суді, 5 років вже працює помічником. Він в цей момент знаходився у мене в палаті. Я в цей час, коли затримали мене, був після операції, температура доходила до 41. Всі це знають, є підтвердження з лікарні. Вони на це ніхто не звертав увагу. Сину оділи наручники, сина повалили, а зараз кажуть, що син наніс, 7 чоловік їх було, наніс їм тілесні ушкодження. Ну, правда, легкі, подяку за те, що легкі тілесні ушкодження. І супротив зробив правоохоронні органи. Тобто, наскільки смішно це все виглядає. Півроку мене катують, кожен день визивали в прокуратуру, потім, ну, вже суди йдуть, зараз все спокійно. Тиск, опять продовжується тиск, і так як є з менших чинів прокуратури, говорять, самі говорять, такого ще не було в Приорії, щоб нам дають команду зверху, давайте, говорять, давайте, говорять. Ну, ми, говорить, бачимо, що незаконно. 10 мільйонів, це, розумієте, це третю людину не визнали по державі. Третя людина, котра 10 мільйонів, приїхали браття, приїхали чужі люди, пособирали дані кошти, долар зараз піднявся, зараз з мене спрашують, дайте, ну, скільки, місяць-два, ну, ми більше не можемо, віддайте кошти. Я зараз буду просити суд, пускай беруть мене під домашній арешт або піду в тюрму, тому що мені краще так, чим я должен людям гроші. Тобто, наскільки безпреділ, наскільки це виглядить смішно і ще, розумієте, ладно, мене пускай. Ну, а сина портити життя сину і так далі, кожного діти є. Ну, вони думають, що вони святі, то есть, вони думають, що Бог немає Бога. Ну, все це вернеться їхнім дітям, на їхні, говориться, совісті, це все такий безпреділ.
Пане Петре, от ви кажете, вони, хто вони?
Чи знаєте, хто це ваш?
Вони, я назвав начальник, це СБУшники, це вищестоящі і прокуратура. Вони знають, самі вони дуже прекрасно знають, і їм заказ поступив, вони знають теж, з якими вони людьми роблять, які вони чесні, на руку і чим вони займаються. А це спеціально зробили показуху таку, знаєте, на Блажівському зійшовся клин, як кажуть, в державі. Це дійсно, це так.
А скажіть, будь ласка, з приводу цих анонімних листів, які публікували співробітники ДАІ, що побори постійні.
Це не було ні одного, ви знаєте, прекрасно теж читали, ні одного гаїшника не підтвердили, ні один гаїшник не підтвердив, що він давав мені хабарі. Це спеціально вони провокували, провокували, ізначально, кому так це було потрібно, і вони це робили.
Спасибі. Спасибі.